Ну і повертаємось до студії. В нас в студії вже є Ірина Соломко, вибачте, я неправильно <laughs> назвав ваше прізвище, шеф-редактор фільму «Перша вітчизняна. Другий фронт». І цей фільм буде сьогодні о двадцять другій в нашому ефірі. До того я хотів би дізнатися більше подробиць про, про нього, про те, перше, чому виникла, виникла ідея створити фільм саме про волонтерів, не про, не про військових, не про їх, можливо, подвиги, не про...
Угу. Насправді це, це така епопея та взагалі на тему АТО, тому що про військових ми знімали. В червні місяці ми їздили знімальною групою тоді під Слов'янськ, і ми знімали, у нас був фільм «На передовій», військові начерки, тобто це так українською мовою він називався. І ми реально там були з хлопцями, які зараз, до речі, під аеропортом, це дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, четверта рота, і ми з ними провели кілька днів, були з ними в обстріл, ну, потрапили під обстріл колону, коли ми верталися з блокпосту, з який саме, ну, це крайній блокпост, який був поруч з Слов'янськом. Тому вже ця історія була е, відзнята, да, розп-, вже люди почули її, а оскільки все-таки, ну, принаймні, те, що я бачила, те, що, ну, як люди це все відчувають, ну, там, другий фронт, да, який відкрили люди тут, це якраз волонтери, які так само, тобто без них, хлопці це абсолютно свідомо говорять, що без них ми би, ми би не були навіть на цих позиціях, які ми є зараз, я маю на увазі наші військові. Вони реально дуже багато роблять, і тому, ну, у мене було величезне бажання <laughs> розповісти про те, що вони роблять і як вони роблять, тому що коли люди ризикують своїм життям, їдуть просто туди от на передок, аби привезти хліб, теплі речі, якісь найбільш необхідні для військових речі, то я вважаю, що це такий самий героїзм, як і тих людей, які зараз зброєю захищають нашу землю.
Я, за яким принципом ви обирали собі героїв? Бо мені здається, зараз доволі багато волонтерських рухів, і розібратись, хто чим, кому допомагає і як.
Так, насправді, ну, задумка була така, це мали бути, я сподіваюся, що вони такими і стали, фільми-портрети. Та? Тобто, ми, ну, тобто це не просто ще розкрити їхні мотивації, хто вони, та? Ну, тому що, от, знову ж таки, от волонтерство, напевно, це не для всіх. І дуже багато людей замислюються над тим, а чому от вони це роблять, да? От навіщо вони ризикують життям, взагалі своїм здоров'ям, своїм часом, і все віддають іншим людям. І от, ну, таке було намагання дати відповідь на це запитання, і тому от через фільм «Портрет». І там справді дуже багато таких Ну, от навіть з точки зору якоїсь художньої, да, режисерської, дуже багато таких деталей, саме їх очі, да, от, ну, просто щоб люди більше зрозуміли, що собою навіть візуально ці люди, як вони там виглядають, як вони, чим вони живуть. Ми обирали їх, ну, мені просто хотілося, щоб це були різні люди, да, тому що, в принципі, тема волонтерства, вона, ну, от, воно ніби так стандартно, да, і дуже було важливо, щоб людям було цікаво дивитися. Тобто це мали бути люди з різних царин, якщо можна так сказати. Тобто у нас була, у нас є Іра Солошенко, це військовий шпиталь, вона там допомагає, причому вона саме чергує в реанімації, вона опікується найтяжчими хворими, їхніми рідними. І от мене, наприклад, завжди, ну от, напевно, от робота в шпиталі, вона була одна з найважчих, бо я от повернулася звідти, просто була втомлена. І я дивуюся, як вона там кожного дня бігає і всім так допомагає, всім приділяє увагу. Але от її завдання справді підтримати рідних і дати все необхідне пораненим, тому що коли вони потрапляють до шпиталю, вони абсолютно голі, вони не мають ні одежі, ні документів, і от волонтерська сотня, вони це все роблять. І за це їм величезне дякую, і справді за це їх треба дуже поважати. Потім у нас був герой з Харкова, це теж так показово, тому що, ну, це ніби схід, да, і така територія, вона неоднозначна, є там побоювання, що Харків може стати наступним після Донецька та Луганська. Ми якраз знайшли, це Рома Донік, і він знову ж таки та людина, яка їздить на передок, так званий. От ми з ним були в Тоненькому, коли там якраз це ми приїхали в Харків в п'ятницю, коли були ці мінські домовленості. Ну, тут його не наз...
А давайте спробуємо так.
Це біля Авдіївки, якщо так, вони тут навіть не...
Зараз я загубив мишку.
Та, тобто ось Авдіївка, це Донецьк, ні, ні, це Донецьк, так.
Авдіївка, це, до, це, ага, все.
Тобто на той момент там були, він якраз допомагав хлопцям, які з дев'яносто третьої бригади, які захищали аеропорт. І ми були там, ну, напевно, кілометрах двадцяти від Донецька, від аеропорту, тобто це іде Авдіївка, потім Спартак і потім аеропорт.
Угу.
Ось, і, ну, тобто це був перший день чи другий перемир'я.
Тобто ви їздили просто під, під зону бойових дій?
І, ну, в Тоненькому ми були, так. І от ми коли приїхали на командний пункт, то там ми чули дзвінки, які були від хлопців з аеропорту, відповідно, командиру бригади, і казали, що нас обстрілюють, що робити? Він каже, ну, перемир'я, ми вогонь не відкриваємо. Ну, тобто це такий був перший день. І ми вночі поїхали туди в Тоненьке, де знаходилася інша, скажімо так, група така передова вже на командний пункт. І там зранку нас почали обстрілювати, ну, тобто близько там і гранатомети були, і тому така, і ми навіть звідти, ну, в фільмі, я сподіваюся, глядачі побачать, просто коли ми звідти їхали, навіть волонтери, тобто вони самі казали, що вони вперше потрапили в такі умови, коли вони не були впевнені, чи можна навіть розвантажуватися, тому що була небезпека потрапити в оточення, ну, тобто в кільце.
Угу.
В кільце. Ми, в принципі, роз, роз, ну, розвантажилися, поїхали, але там було так досить небезпечно. Ось, і дві наших історії, ще одна – це медична теж, ми знімали Напевно, ну, я знаю дуже багато людей, які його знають. Це Хатабич, це Ілля Лисенко, людина, яка, знову ж таки, там з, напевно, квітня місяця знаходиться на території проведення антитерористичної операції або війни, давайте просто так вже її називати. І він вивозить з передка поранених разом зі своєю помічницею Олею. І дві історії ще в нас були. Це Віталій Дейнега «Вірні живим», це люди, які допомагають, ну, як він пояснює свою мотивацію, це от не просто там, да, купити бронік, тобто вони починали з броніків, так, але він каже, що насправді, ну, броніки – це добре, але коли вночі, да, ну, небезпечніше вночі, от ми теж це зрозуміли, да, коли зеленка, коли люди сліпі, вони не розуміють, там, з якого боку можна чекати небезпеку, тобто він саме дає людям можливість захиститися тепловізорами, раціями, такими досить дорогими коштовними речами. І так, ну ви це знаєте, так.
Так, Віталій був в нашій студії, приносив всі ці інструменти. Нам всім, мабуть, ще до військових вдалося спробувати скористатись ними.
Ну, та, але там нічого не видно так вдень, але так, бо я теж там, ну, ми допомагали тепловізор купувати. І так ми з Віталієм познайомилися, він нам допомагав купувати тепловізор на якраз цим хлопцям четвертої роти, про яких ми знімали фільм. Потім ми їм просто допомагали з тепловізором. І остання історія – це Олексій, Алексіс, він так себе називає, і Галина Алмазова. Це люди, які кожного тижня, я просто от, мені хочеться схилити перед ними голову, тому що це от настільки відважні і одержимі люди. От вони кожного тижня вночі виїжджають туди і їдуть саме на Дебальцеве. Тобто тут, якщо теж подивитися на нашу карту, це зараз одна з таких, так, гарячих точок.
Це просто справжнє оточення.
Так, і тобто вони йдуть Попасна, Деба, от ми з ними були, спочатку заїхали Попасна, потім ми були Дебальцево, Вуглегірськ, е, такі крайні-крайні блокпости, це там десь два кілометри до лінії фронту. І потім з Вуглегірська, наприклад, коли ми знімали з Ільйою, якраз вивозили трьохсотого, який загинув. Тобто це насправді такі дуже... І, і от з кожним разом хлопці кажуть, бо вже час пройшов, як ми знімали, Олексій і Галина кажуть, що з кожним разом це все важче і важче, тому що обстріли ще такі більш запекліші, їм просто там півночі доводиться сидіти в бліндажах і в гради.
Коли це було?
Коли ми знімали?
Коли ви знімали так?
Ми знімали, ну, напевно, це перша частина вересня. До, до числа до п'ятнадцятого ми це знімали, а потім там.
Спробую знайти просто е, карту станом, станом на той час.
Карти. Ну, воно не змінилося нічого, насправді, абсолютно.
Наскільки?
Ну, тобто так само був Дебальцево, в такому серйозному, так само аеропорт, ну, і Попасна, да, це ті насправді, ну, і ще трошки додалося щастя, ми просто туди не їздили, да. Ну, гарячі точки в зоні АТО, вони досить довгий час вже не змінюються, тому можете шукати, не шукати.
Угу. Так, це правда.
<laughs> На жаль.
Як, на вашу думку, я, якщо чесно, не зовсім собі уявляю, яка мотивація в людей стати волонтером. Ну, тобто я уявляю, як можна поїхати і допомогти волонтерам, коли ти це робиш, можливо, кілька годин на, на день, на тиждень, ну, як, якийсь вільний час. Наскільки я розумію, історії людей, про яких ви знімали, вони присвятили цьому, ну, не день, не тиждень і навіть не один місяць вже. Як їм вдається самим, самим виживати? Що, де їх сім'ї? Чим вони живуть?
Ну, насправді, ми якраз намагалися, знову ж таки, дати відповідь на це запитання. От е, в історії про Іру Солошенко ми навіть знімали її маму і донечку маленьку, тому що, ну, вона сама її виховує, їй там шість-сім років, чи вісім, вона там, ні, напевно, вісім, вона в другому класі. І от, ну, просто мені так дуже сподобалася мама, яка сказала, що ну, от я так перший час не могла зрозуміти, а як от моя дитина от стільки так вкладається в це волонтерство, от навіщо це їй? Але, я кажу, я коли до мене прийшла Іра, і вона мені показала листи, які пишуть їй там вдячні родичі, і кажу, я от розумію, яка, яке горе в тих людей, да, і, напевно, от, і це, напевно, найменше, що ми можемо зробити їм зараз, як ми можемо їм допомогти. Тому це справді одержимі люди, і от, ну, вони дуже різні, насправді, навіть ці фільми видно, там хтось від того, ну, трошки, напевно, отримує певний кайф, да, хтось там адреналін, да, а от Льоша Олексій, він взагалі настільки щирий, і він настільки це робить так от по, ну, по-батьківськи, да, от він як батько цих хлопців хоче захистити. І він це, от коли я в нього питала, от навіщо ви це робите, да, от що, що вам мотивує? І він казав, що це просто це необхідність, да? Тому що от, ну, якщо ми це не зробимо, це, цього не зробить ніхто. І каже, я хочу скоріше це забути, да? От я хочу, щоб мене, мене не було необхідності їхати туди і допомагати хлопцям. Тому, кажу, от мотивація в кожного різна, вони, напевно, всі потрошку по-своєму такі безбашені і шалені, в хорошому сенсі цього слова. І вони от запалюють довкола себе людей, так єднають, тому що люди їм вірять і гроші перераховують. Але, знову ж таки, величезна проблема, навіть, ну, і ми з Віталієм про це, я не знаю, можливо, ви в ефірі тут говорили, що це перемир'я, воно настільки дезорієнтує людей, тому що от вони, ну, перемир'я, перемир'я, ну, напевно, не треба допомагати. І от коли почалося перемир'я, то насправді обсяг коштів, які отримували волонтери, він значно скоротився. І це проблема, і про це треба казати, звертати на це увагу, казати, що насправді у нас нічого не змінилося, що більш того, от, наприклад, зараз там двадцять п'ятку вивели з-під Да, от, от туди приїжджають нові, там, ну, теж Нацгвардії ротація відбулася. І теж Льоша про це казав, що ми приїжджаємо, і от ми ніби там тиждень були, все перевезли там, і тепер треба знову, там, починаючи від чашок, ложок і теплої одежі, закінчуючи тепловізорами і більш такими важливими речами.
Тобто на ротацію військові йдуть і забирають з собою все.
Звичайно, так. Так, на жаль.
Це не передається.
Ну, а як ви можете передати? Вони навіть, напевно, там не з-, вони і не зустрічаються.
Угу.
І от, ну, а як ти віддаш кружку, да? <laughs> Ну, це теж така...
Ну, якщо йдеться про кружку, так, але якщо йдеться про тепловізор, який надто дорога річ.
Ну, типу, ні, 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 ні. Навіть це дорога річ, але знову ж таки, от, ну, принаймні Віталій, він цьому дуже послідовний. Да? От він каже, що ми віддаємо, ми ставимо це на баланс частини. Та?
Угу.
Тобто є акти, які там підписуються, є розписки, що вони отримали. Тому що це справді величезна проблема, і от це демотивує людей допомагати, коли вони не впевнені, і коли там спливають, да, якісь такі, ні, навіть не те, що воно доїде, спливають такі історії, що там от якийсь там тепловізор, там схоже на атошний, десь сплив там, в, наприклад, в Польщі, да, і от тому, наприклад, в Італії от вони вирішили, аби такого не було, вони просто гравірують тепловізори, які передають там, да, от не, не для продажі, вірні живим.
Чи воно доїде?
І це дуже правильно, тому що, ну, люди різні бувають, так, і, ну, от там людина може, якась бабуся віддати там останні, я не знаю, там п'ятдесят гривень, аби там допомогти військовим. А в чиї руки воно потрапить, та, і як воно буде використано, потім ніхто не може дати гарантію. Тому от дуже важливо, що волонтери намагаються відслідковувати, що це справді йде на користь, що ці гроші використані ефективно, і це допомагає нашим військовим в захисті їхньому.
Чи, чи вдається, можливо, ви знаєте, чи вдається відслідкувати, чи повертаються вони з ротації потім? Я маю на увазі, ну, не, не військові, звісно. Якщо це ставиться на баланс частини, чи повертається, чи не, ну, знаєте, не зникає воно вже, коли повертається з зони антитерористичної операції в частині десь?
Ні, ні, ну вони... Ну, наскільки мені відомо, ем, ну, просто ті, які були ротації, тобто, от, наприклад, ну, Віталій дуже багато допомагав, там, наприклад, дев'яносто п'ятки, так, вони не були в ротації. От вони були трошки відпочивали в Славянську, там знаходилися, ну, локаційно, зараз скинули на в аеропорт, і через те вони не були в ротації. Ну, мені важко дати відповідь на це запитання, але я точно знаю, що от намагаються волонтери робити це прозоро і контрольовано, тому що якщо це вже акт, да, і це поставлено на баланс бригади там, або частини, то відповідно він проходить по всіх документах і є можливість відслідкувати, щоб все-таки це не пішло наліво, як у нас <laughs> іноді, на жаль, буває.
Угу. Ірино, як думаєте, волонтерство це в Україні надовго?
Не знаю.
В мене було враження, от, що в нас, ну, не існувало фактично такого волонтерства, були бажаючі допомогти десь в чомусь е, якось.
<laughs>
Вперше виникло, мабуть, це перед Євро дві тисячі дванадцять, коли, ну, коли всі були захоплені якоюсь важливою великою подією, хотіли бути просто задіяні, або, ну, можливо, подивитись ближче, можливо, це єдиний шанс був, але або просто приєднатись до чогось такого великого.
Тоді...
Ну і тут, мені здається, що це вже не лише просто про приєднатись до чогось великого, а тут реальний ризик, і, здається, кількість лише зростає.
Ну, я не можу, знаєте, мені здається, що у нас, до речі, ну, це такий вірус. От його волонтерство, це точно можна назвати вірусом. От у мене є наш водій з канальної, з яким ми їздили там в двох таких непростих відрядженнях були. І потім він дуже багато з іншими журналістами їздив. І от він собі відкрив картку і каже, от я буду хлопцям збирати на теплу одежу. Тобто це насправді, коли ти просто знаходишся там і ти бачиш цих людей, які справді голі, босі, захищають нас з вами, щоб у нас в Києві тут не було того, що вони зараз мають там на Сході, то ти не можеш бути байдужим до цього. Але це треба побачити. Тобто от просто так, ну, є якась частина людей, які це відчули, які це вже роблять. Сказати, що зараз збільшиться багато людей, ну от я досить скептично до цього ставлюся, тому що, напевно, всі ті, хто хотіли допомагати, вони себе вже от в такому активному, активному саме формі, вони себе реалізували в цьому. Є люди, які долучаються саме в контексті просто от, ну, дати гроші, да? Тут, можливо, якісь такі руш, зрушення, але знову ж таки невеликі. Тому що, от, ну, в принципі, на жаль, давайте будемо об'єктивними, тобто волонтерство – це не для всіх. І дуже багато людей в Україні, ну, так, революція була, але от таких великих таких ментальних зрушень, на жаль, вона не принесла, тому що воно не може бути так швидко. Так? Хтось на це відреагував, хтось зрозумів, що треба братись і змінюватися самому, щоб держава змінилася. Хтось, ну, ті, які далі будуть голосувати, напевно, за комуністів, партію регіонів, ну, перемальовану під інші, скажімо так, прапори, вони все одно лишилися, і вони точно до цього не будуть залучені.
До речі, хотів дізнатися, чи намагалися ви протягом зйомок цього фільму реакцію від влади отримати якусь. Ну, або, можливо, не реакцію, я не знаю, дізнатися про розподілення коштів, дізнатися хоча б той факт, чому волонтерам доводиться допомагати, не, немає забезпечення військових.
Ну, просто скільки це фільм, да, і ну, це такі трошки він жанрова така річ, то ми хотіли саме зняти про них, про їх героїзм, про жертовність, яку, ну, про те, що вони роблять. Тому що про ці питання, ну, в кожному, напевно, випуску новин деякою мірою ці проблеми там зачіпаються. Там у нас в нашому департаменті є ціла, ну, програма «Дістало», яка постійно за це <laughs> сварить наших людей з Міноборони та з інших державних органів, які повинні відповідати за це, але роблять це не зовсім професійно, на жаль. Тому просто інше був, задумка інша була. Ось. Ну, і ми якось так, знаєте, навіть от коли ти не маєш там дотику такого тісного до наших бюрократів і чиновників ти себе завжди <laughs> краще почуваєш.
А чи не відчувалося в волонтерів якоїсь, ну я не знаю, чи, чи є в них якась образа на цю ситуацію, чи просто відповідь на потреби?
Образа? Ні, от я ж кажу, просто ці люди, люди реально мотивовані. От люди, от у них єдине бажання – це допомогти. Ну, можливо, там, і от ви коли ставили питання, бо нам дуже важливо було, звичайно, тому що я пам'ятаю, от якраз була в п'ятницю, коли це був перемир'я, дивилася новини, якраз ми були в Харкові, мали зранку виїжджати туди з Ромою і вести речі, і там новини, не буду казати, якого каналу, бо це точно була джинса. І така сидить там одна жіночка, яка в нас йшла кандидатом від Оболоні, народним депутатом. Я просто живу на Оболоні, тому я знаю, депутатом в міськраду. І вона така, от, давайте об'єднаємо всіх волонтерів, там тра-та-та. Тобто вона вже себе позиціонує як волонтерка. І, ну, це було зрозуміло, для чого було зроблено. Починається передвиборча кампанія, ну, на той момент, да, це був десь початок вересня. І, звичайно, там, ну, люди намагаються, деякі не зовсім. Ну, ми маємо інші приклади, та, коли грають на темі АТО, на темі волонтерства, кандидати в депутати.
Так, так, я буквально вчора читав статтю а, про кандидатів, це, це окрема тема, коли в, з'являються волонтери в виборчих списках, фактично приховуючи стандартні якісь махінації в тих самих списках трохи нижче, за, за ім'ям волонтерів ховається хтось, хто, хто вже був в Раді і хто добре знає, як, як зловживати цим питанням.
Так. Угу.
І е, так само вчора прочитав статтю про, про те, як хлопець, е, який після аварії кілька років тому став інвалідом і е, знайшов свою фотографію в інтернеті, е, де на нього під... Ну, це була його фотографія, але вигадане ім'я, так, збирали гроші як на е, людину, яка постраждала в АТО, так, і, і каже, що дуже багато таких зловживань є.
Гроші учасника АТО, так. Угу.
Я от, я от собі чесно не уявляю, як знайти, як, по-перше, не зруйнувати ту довіру до волонтерів, які роблять гарну справу, і як її зберегти, і тим більше, що зараз потрібно більше допомоги, люди йдуть на ротацію, зима, потрібно теплий одяг, і треба допомогти людям збирати більше, мабуть, але одночасно з тим не можу собі уявити, як знайти, як відрізнити.
Так. Угу. От ви знаєте, я хочу, ну, напевно, такі були історії і під час Майдану. Ну, на жаль, це така реальність, з якою ми повинні розуміти. Є певні ризики ем, того, що люди будуть, будуть намагатися на цьому заробити гроші. Але от просто, знову ж таки, з, з власного досвіду можна сказати, що от ми після того, як знімали фільм на передовій, хлопець з цієї бригади, він, вони потрапили під обстріл, і він залишився без ноги. Ось, і ми, відповідно, він лежав тут в київському шпиталі, зараз він поїхав в Італію на лікування. Тобто ми так взяли трошки його під свою опіку, намагалися там, написали про нього там перше повідомлення де я там лишала свої координати. І мені дзвонили люди і питалися, типу, а от що це за людина, а чи так? Тому що ми не хочемо розчаровуватися, ми хочемо, щоб ці там гроші потрапили до нього, чи, чи це справді ця людина. Тому що я спеціально не лишала телефон мами, оскільки їй, ну, особливо на, на перших етапах було дуже важко, вона там з ним гляділа і психологічно, тобто в неї там було, в неї хворе серце. Тому ці там дзвінки я приймала на себе, цей шквал дзвінків. Але, тобто, насправді з цього можна виходити, пояснювати спокійно, що да, це людина, ви можете прийти, провірити. Ну, от він лежить там в шпиталі, приходьте, будь ласка.
Угу.
Дуже багато людей приходили. Тому з цією недовірою можна боротися, якщо ви робите все прозоро і давати. Ну так, є якийсь скепсис, особливо там, я теж пам'ятаю, якісь були такі історії на початках, коли, ну, тобто, коли це не було так, бо, бо зараз інформація про цих поранених, вона, в принципі, відходить від цієї Іри, від волонтерської сотні, вони, відповідно, за неї відповідають, так? Є якийсь там елемент гарантії того, що це справді людина, яка потребує.
Так, є, точно є вже певне коло осіб, яких добре знаєш, яким вже точно довіряєш і які постійно і прозоро працюють.
Так, так, звичайно. Ну, ну, тобто в Києві це взагалі не проблема. Ти приходиш в шпиталь і перевіряєш, чи є така людина, чи немає. А те, що там в регіонах можливі певні зловживання, ну, це теж реальність, я ж кажу, до цього треба ставитися просто як, ну, це даність, та, з, з якою ми живемо, просто максимально треба пояснювати і говорити про це.
Так само, як з будь-якою інформацією зараз, треба все перевіряти і працювати.
Звичайно, так, працювати. <laughs> Але я звертала увагу, що люди дуже в цьому плані обізнані, і вони, тобто вони не хочуть, щоб їх дурили, ну, більш-менш, да, такі.
Це дуже добре, мені здається.
<laughs> І дуже, да, і дуже багато людей телефонували і питалися, а як там, а, а чи правда він, а як можна перевірити, я скільки грошей зібрала, тобто, ну, вже там <laughs> молодці вони.
Зрозуміло. Ну, тоді я пропоную е, подивитись ще, ще раз подивитись трейлер. Ну, а сама стрічка вже з'явиться в нашому ефірі буквально за п'ятнадцять хвилин. Перша вітчизняна, другий фронт. Дуже дякую, Ірино, за, за таку розмову, за презентацію.
Дякую вам.